Добрий день, партнери та колеги. Дуже приємно, що ви знову завітали до нас на ефір. І з вами надійний партнер, компанія «Інверан» та технолог Глотова Олена. Отже, компанія «Інверан» на склад отримали деякі новинки, ділимось. Свіжа партія колагену 026 566, фіш-колаген, тобто наш колаген, він з риби виділений, це вже з самої назви видно. Хімічна назва колагеновий гідролізат. Це вже цікаво, тобто велику макромолекулу колагену її попередньо розщепили. Колагеновий гідролізат – це така форма колагену, яка логічно отримана шляхом гідролізу, тобто розщеплення колагенових великих білків на дрібні пептиди та амінокислоти. І цей процес він полегшує засвоєння колагену в організмі, тобто гідролізат часто використовується і в дієтичних добавках, і в косметичних продуктах. Якщо ми перевіряємо сполуку, заказ номера, то вказаний в документації КАС, це в нас 92 113 маю на увазі. І це питання, воно вже неодноразово виникало у наших клієнтів, то це охоплює гідролізований колаген, оцей КАС, без специфікації джерела. Ось специфікація джерела, таке декларування є виключно в документах виробника, в наших це фіш, пам'ятаємо. Взагалі фіш-колаген із шкіри, із кісток, із рибних хрящів. Але у нашому випадку використовують лише шкіру, і це теж задекларовано в документах. У нас це шкіра тілапії, food grade наш продукт, тобто харчовий, і білка майже 90%, це у паспорті зазначено. Але ми зараз про косметику. Отже, колагеновий гідролізат отриманий шляхом ферментативного гідролізу і складається переважно з амінокислот і пептидів. А щодо косметики, які ефекти? Перш за все, це антистатичний ефект буде виявляти, це буде кондиціонування шкіри, тобто пом'якшуючий засіб, формування плівки оклюзер, кондиціонування волосся, так, для волосся теж, і зволожувач.
Важливо, наш гідролізований колаген 100% він відсотків розчиняється у воді, і розчин буде прозорим і яскравим, тобто розчин не буде мати опалесценції, не буде такого помутніння. Так, наш колаген, він першого типу, він більш придатний для косметики, хоча колаген і типу 2, він теж іноді використовується. В чому різниця? Колаген типу 1 джерела, як правило, це рибний колаген, також видобувається з яловичини, може бути свинячий колаген. Яка його роль? Це, в принципі, основний компонент шкіри, волосся, нігтів, сухожиль і кісток. Це ми про перший. Якщо говорити про косметику, то він буде забезпечувати зволожування, підвищувати пружність, еластичність, як наслідок буде зменшувати кількість зморшок і зазвичай це все ж оклюзія, тобто вологоутримання. А якщо говорити про колаген другого типу, то джерелами його видобутку можуть бути і курячі хрящі, і також яловичі. Другий тип, як правило, з риби не видобувають. Резонне питання виникає, який краще для косметики. Якщо ми говоримо про антивіковий догляд, про відновлення шкіри, про взагалі про покращення зовнішнього вигляду, то рекомендується перший тип. Він краще підходить для шкіри, оскільки саме цей тип він переважає в структури нашої з вами шкіри. Колаген другого типу він теж використовується, але рідше. Отже, для косметики, особливо для кремів, сироваток, для масок, найкращим вибором буде колаген першого типу, зокрема у вигляді гідролізованого рибного колагену для кращої ефективності. Наш гідролізат рибного колагену, він буде підвищувати еластичність шкіри, безумовно зволожувати, додавати пружності і блиску, це якщо говорити про волосся. А як наслідок використання можливо креми для обличчя, маски, сироватки і волосся, це можуть бути спреї, можуть бути шампуні і кондиціонери. Застосовується також у косметичних продуктах по догляду за тілом, нігтями, оскільки покращує взагалі зовнішній вигляд.
Нагадую, що ми говорили про колагеновий гідролізат тилапії, артикул 026566. Візьміть зразок, який містить цей гідролізат тилапій, пептиди, амінокислоти, по амінокислотам, зокрема гліцин, пролін, гідроксипролін, і це все амінокислоти, які є необхідними для нашої шкіри, для нашого волосся. Оскільки колаген є водорозчинним, це дозволяє додавати його і до харчових продуктів, і до напоїв. Тобто у вигляді дієтичних добавок випускається у формах, у порошках, у капсулах, у рідких формах для поліпшення здоров'я шкіри, суглобів, це як наслідок вживання ось цих біологічно активних добавок. У спортивному харчуванні також досить часто зустрічається, включається до раціону спортсменів, коли є навантаження на опорно-руховий апарат, це досить гарна біологічно активна добавка. Отже, колагеновий гідролізат є таким універсальним компонентом, що до відсотку воду. 1-10% це коли ми говоримо про косметику, креми, сироватки, маски, і це інтенсивний догляд. Якщо таке помірне зволоження, якісь лосьйони 1-2%. А якщо говоримо про пероральне застосування, тобто у БАДах, це від 2,5 до 10 грам на добу. Так, досить багато. 2-5 це коли ми говоримо про підтримку шкіри, нігтів, коли більше 5-10, це вже ми говоримо про підтримку суглобів, хрящів. Як довго? 8-12 тижнів, тобто 3 місяці курсом до 2 разів на рік. В принципі, колаген не має якихось серйозних протипоказань, але є кілька поєднань, про які варто знати і які комбінації не варто використовувати. Так, запит є, вітамін С, колаген. Так, вітамін С та колаген – це, в принципі, таке must have, необхідне поєднання, оскільки вітамін С стимулює синтез колагену в організмі взагалі і для пероральних БАДів або косметичних засобів комбінація колагену з вітаміном С вважається оптимальною.
Колаген плюс кофеїн. Взагалі надмірний кофеїн, він може знижувати вироблення колагену, тому рекомендується обмежити споживання кави і взагалі енергетиків при прийомі колагенових добавок. Колаген плюс антибіотики. З тетрациклінами не варто поєднувати, оскільки взагалі тетрациклінова група як працює, вони знижують ефективність засвоєння колагену через вплив на синтез білків, тому не поєднувати. Ретинол високій концентрації плюс колаген, ну, звісно ж, в комбінації з активними формами ретинолу взагалі варто бути обережними, адже це призводить до подразнення, можливе виникнення подразнення, особливо якщо у вас така реактивна чутлива шкіра. Колаген плюс продукти з високим вмістом цукру, ну, це теж не варто поєднувати, тобто тут можлива глікація, тобто цукор буде склеювати білки і може зменшити взагалі еластичність шкіри та знизити ефект від колагену. І ще для БАДів колаген краще приймати взагалі окремо від їжі і уникати їжу з високим вмістом заліза та кальцію, оскільки вони можуть впливати теж на його засвоєння. Це ми говорили про гідролизат колагену тилапії. Нагадаю вам артикул 026 566, складський артикул, свіже надходження. І ще одне надходження маємо, і це в нас підсолоджувач. Тобто і в БАД можна, і в Oral Care, тобто пасти зубні, ополіскувачі, гелі дентальні тощо. І це в нас така сполука, яка має назву сукралоза. Складський артикул 031 775, і це, звісно, підсолоджувач, і він, уявіть собі, в 600 разів солодший за звичайний цукор. А в суто таких технологічних особливостей дуже зручна сировина і прекрасно комбінується з охолоджуючими агентами, тобто реакції не буде, можна комбінувати і з ВС-ками, і з ментолом, і з ментиллактатом. Немає калорій та не викликає глікемічної реакції, що робить сукралозу безпечною для людей з діабетом. Зберігає вона свою солодкість навіть при підвищенні, при високих температурах, і це дозволяє її в напоях, наприклад, використовувати або в випічці, в кондитерських засобах, там де температура взагалі.
Температура плавлення по цукралозі 130 за Цельсієм. Має високу стабільність у продуктах із різним діапазоном pH, тобто pH там від 2 до 11 взагалі на неї дають, і тривалий, дуже тривалий термін зберігання. По відсоткам застосовуємо в середньому від 0,05 до 0,15, тобто зазвичай 1 кг на тонну буде достатньо. Дехто навіть примудрився <laughs> використовувати і 100 грам на тонну. Візьміть зразок, протестуйте, відчуйте. Добре також відчуття гіркоти маскує, тобто якщо є якісь такі більш реактивні компоненти, цукралоза також буде їх підмасковувати. Отже, застосування цукралоза використовується в косметиці як підсолоджувач у зубних пастах, ополіскувачах, звісно, жувальні гумки теж можна. Для рота, і це не спричиняє карієс, широко застосовується в харчовій фармацевтичній промисловості, у продуктах дієтичного харчування, у напоях. До речі, цукралоза це Е955 і вважається таким досить інтенсивним підсолоджувачем. Якщо говорити про лікарські засоби, то до вітамінів для поліпшення смаку дуже часто можна зустріти у таких вітамінних комбінаціях саме цукралозу. Фізико-хімічні властивості: розчинна у воді, у спиртах теж розчинна, термостабільна, зберігає свої властивості під час нагрівання, це ми вже зазначали, і стійка, дуже широкий діапазон pH, не змінює при цьому ніяк свої властивості. Щодо безпечності, визнана безпечною провідними регуляторними органами, включно з FDA та EFSA. І нагадаю, складський артикул 031775. Це універсальний та безпечний підсолоджувач для сучасного світу, що пропонує солодкість без шкоди для здоров'я та без калорійності. До речі, без проблем поєднується з гідролізатом колагену, про який теж ми сьогодні нагадували. Ось такі два цікаві складські надходження маємо. А з вами була компанія «Інверан». До нових зустрічей!